Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia сьогодні на моєму каналі. Це є 2017 та 2018 роки. Автомат, механіка. Ось такі дві лялечки, чорна і біла. Тільки но заїхали, вчора вони заїхали, вчора розмитнилися в дуже класних комплектаціях, з адекватними пробігами. Ось така. І, друзі, ось біленька. Такі хороші автомобілі. Отже, почнемо з чорної. Це 2017 рік, 1.6, дизель 85 кВт, 220 тисяч пробігу, пригнана з Данії. По лаку, фарбовому покриттю, друзі, відразу ж показую, як що до чого, щоб мати повну інформацію по даних автомобілях. 135, 113, теж 126, 127, 153, 165, 131, 156, 173, 136, 112, 117, 161, 142, 137. Автомобіль повністю в рідній фарбі. По комплектації в нас Full LED, є також ДХО, омивач фар, також противотуманні фари, класні оригінальні диски 16 розміру. Є також другий комплект резини, датчик світла, датчик дощу. Є також автосвітло, це версія Style, бачите, хром. Сама нова оптика. Також заводське тонування, фаркоп. Фаркоп має властивість зніматись. Так, досить міський багажник, компресор, піна. Ось як виглядає салон даного автомобіля. Є також неонова підсвіточка, 4 стеклопідйомника, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає сидіння водійське на 222 тисячі пробігу. Є адаптивний круїз-контроль, мультикермо, кермо обшите шкірою, два ключика. Зараз заведемо.
Так, навігаційна система. Так, навігаційна система. Є двозонний клімат-контроль. Зараз покажемо. Так, поки завантажується. Фільтр тонкої очистки. Підігрів сидінь передніх. Автоматична коробка передач. Система старт-стоп. По системах допоміжних, так. Адаптивний круїз-контроль, як і сказав, є Front Assist. Також так, Front Assist, розпізнавання втоми і превалентна безпека. Автомобіль розмитнений, 17 рік, модельний 18, якщо чесно, це є кінець 17 року. Досить хороший технічний стан, дзеркало з автозатемненням. Ну, як то кажуть, досить і досить класне авто. Так, наступний автомобіль, поки оцей працює. Так, наступний автомобіль це є 1.6 дизель, 85 кВт, 153 тисячі пробігу, механічна коробка передач. Цей автомобіль пригнаний з Німеччини. Зразу покажу, як що до чого. 128, 132, 117. Так. Десь більше, десь менше. Так. Автомобіль не фарбований, лобове оригінальне, 18 рік, всі вікна рідні, є заводське тонування. Це версія Style, теж є хром. Так, по автівці. По автівці Full LED, є ДХО, є омивачі. Тут порівняно з чорною є вже передні парктроніки, також противотуманні фари, класні оригінальні 16 розміру титанові диски, є також комплект резини, датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання знаків, заводське тонування, сама топова оптика задня, електропривід кришки багажника, є аудіосистема Кантон, компресор, пінал, все на своїх місцях.
По салону теж, як і в чорній, є підсвіточка, амбієнт. Тут порівняно з чорною вже є комбінований салон, тобто тканина плюс шкіра. Ось як все виглядає. 4 стеклопідйомники, є електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає сидіння на 153 тисячі кілометрів. По комплектації. Так, два ключика, зараз заведемо. Так, є адаптивний круїз-контроль, також мультикермо, датчик світла, датчик дощу є присутні. З додаткових плюшок підігрів лобового. Зараз покажу, як що до чого. Так, є підігрів лобового, є підігрів керма. Бачите, як він вмикається. Хоча цей автомобіль є з Німеччини. Двозонний клімат. Так, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, керування парктроніками, механіками, п'ятиступінчаста. Навігаційна система. По додаткових системах, так, у нас є адаптивний круїз-контроль, Front Assist, є також Line Assist, датчик мертвих зон. Ось вони, зараз покажу. Ось, бачите, як вони реалізовані в Шкоді, в дзеркалах. Так, система розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми. Теж автомобілі з Німеччини, досить хороший технічний стан. Ну, як не як 153 тисячі кілометрів, дзеркало з автозатемненням. Дуже багато девайсів, плюшок в цьому автомобілі. Аудіосистема Canton забезпечує, особливо для молоді, це важливо, забезпечує класне звучання улюблених треків. Як кажуть, дуже хороша автівка. Ну і ось покажу, як ще раз вони виглядають. Отже, 15 тисяч доларів за 1,6, 18 рік, 153 тисячі пробігу, механіка. Ця лялечка може бути ваша. І за 15 тисяч доларів, друзі, теж 1,6, але автомат і 17 рік. Пробіг 222 тисячі кілометрів. Є також одна Шкода, друга, третя. Там ще є Шкоди. Ну і, звичайно, ще покажу. Є і седани. Друзі, є Ліфтбек. Ось ліфтбек. Є 1.6 на 18 каточках. Є 16 рік. Тобто, в принципі, все на будь-який, як кажуть, смак. Практично всі в топовій оптиці за адекватні кошти. Комплект резини йдуть до білої і до чорної. Ось один, ось другий комплект. Бачите, все підписано, як що до чого. Тому, друзі, так, кого цікавлять автомобілі ВАГ-групи, можете сміло телефонувати, запитувати. Мене звати Степан, ми знаходимося в місті Львові, а точніше Куликів. Ось наші телефони, наш сайт. Заходьте на наш сайт AutoTradeCars.ua. В принципі, знайдете те, що ви шукаєте. Чесні автомобілі від чесного продавця, звичайно, з чесними пробігами. Друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, AutoTradeCars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.